Yes!
Вау, яка краса! Обожнюю желе у пляшці.
Yes!
Швидше беремо карточки. Я буду облизувати желе.
What?
А в мене нічого.
Oh no!
Не хочу їсти це яскраве желе. Давай поміняємось. А, ні, здається, це проти правил. Ух, це було страшно. А можна я перша, можна? Ура!
Oh yeah!
Кришку геть та спробую. Ех, виглядає дуже апетитно. А на смак ще краще. Ха, дивіться, який у мене гарний та яскравий язичок. Прикольно, так? Ні. Ну, добре, тепер черга Венздей. Пригощайся. Я, звісно, дякую, але ці цукерки такі яскраві, що очі сліпнуть. О, ні. Це дуже яскраво та дуже солодко для мене. У чому річ? Тільки не кажіть, що моя шкіра стала райдужною. Дивись на Венздей. Ось це прикол.
So funny.
Подивимось. Та-дам! О, ні, це що, смердюча шкарпетка? Дихати неможливо. Беріть карточки. Сподіваюсь, мені пощастить, сподіваюсь, пощастить. От невдача. Ура, я вільний. А можна відмовитись? Не хочу лизати смердючі шкарпетки. Давай, Венздей, ти перша. Який жах. Добре. Так і бути. Тільки заради вас. О, мене зараз знудить. Я сильна, я впоралась. Наступний. Не я. Скажіть, що це жарт. Як взагалі можна відкусити цей смердючий слинявий носок? Гидота. О, знаю.
Oh, really?
Треба просто його випрати в моїй мініатюрній пральній машинці. Насипаємо порошок у спеціальний отвір. Чудово, ось так. А тепер треба скоріше прибрати цю шкарпетку у машинку. Фу, навіть торкатись огидно. Можна вмикати. Зовсім скоро шкарпетка буде як нова.
Uh, yes.
Ага. Можна діставати. О, ось це інша справа. Пахне дуже смачно. Тепер саме час її попрасувати.
Ну що ж, спробуємо. Ммм, смачніше вона після прання не стала, але вже не так огидно її жувати. Ковтати шкарпетку було не обов'язково. Ей, три, два, один. Та-дам! Вау, у нас торт. Три, два, один. Карточки. Мені пощастило. Їсти торт так і бути. О, ні, я в прольоті. Ей, Майк, грай чесно. Тортик іде до мене. Вау, який апетитний крем. А який він на смак? Отак, як я й думала, просто неймовірно. Венздей, тепер твоя черга. Майк, ану брись. Ну що ж, спробуємо. Не можу повірити, але мені подобається.
What do you want?
Венздей, дозволь хоч шматочок спробувати. Добре.
Cool.
Без проблем. Ти сам напросився, Майк. Лети обличчям прямо в тортик. Ай! О, ні. Це було жорстоко. Я нічого не бачу.
Oh no!
Ну, а взагалі ти виглядаєш дуже смішно. А торт, до речі, смачний. Подивимось, що нам дісталось на цей раз. Ого, як багато мармеладних очей. Стоп! Не забуваємо про карточки. Хоч би мені пощастило. О, ні. Ха-ха-ха. А ось я щасливчик. Чудова карточка. Ну що ж, ідіть сюди. Що таке?
Oh, yeah.
Перша спробую я. Обожнюю мармеладні очі. Хочу облизати кожне. Вони такі ніжні та солодкі. Отак. Венздей, ти залишаєш свої слини всюди. Ей, хвилиночку. А може, досить? Все, достатньо. Венздей, моя черга. Ні, ще ні. Віддай. Ой, в мене прямо голова обертом. А. Як незручно вийшло. А що це було?
Ого, скільки мармеладних очей. Спокійно, Майк. Давай я тебе краще пригощу. Давай. Ммм, смачно, дякую велике. І правда смачно. Відкривай швидше. Не зрозумів. Дівчата, подивіться. Цю жуйку вже хтось до нас їв. Гидота. Це точно прибери подалі. Друзі, беріть карточки. Фу, пронесло. Ні, я не хочу їсти цю жуйку. О, ні, жахлива карточка. Не хочу.
Oh.
Давай, Майк, доведеться. Від одного виду цієї жуйки мене вже нудить. Повірити не можу, що я це зробив. Я все, я все. Еніт. А це обов'язково? До цієї мерзеної жуйки тепер додались слини Майка. Ні, це вище за мої сили.
Uh, yeah.
Еніт, доведеться. Давай, давай, давай. Ох, добре. Побажайте мені удачі. О, нічого собі. Оце, виявляється, дуже смачно. Мм, пальчики оближеш. Гидота яка. Дивіться, ще й бульбашку можна класно надути. Класна кулька вийшла, так? Ого, і правда, кульки дуже кумедні. Давайте я надую ще. Та ще. Ось це так. Як же весело. Мене вже не зупинити. Вау! Круто! Цікаво, що там? Подивимось. О, ні, це червоний перець. Спокійно беріть картки. Хоча зачекайте, для початку я їх дуже ретельно перемішаю. Ага, ага, ось так. Беріть. Мабуть, візьму ось цю. Нічого, пощастило. О, ні. Упс, а що ж тоді дісталось мені? О, ідея. Зараз, зараз. Ха, у мене також нічого. Ені, так нечесно.
No.
А, нечесно? Ех, ну добре, варто було спробувати. Майк, а ось і твій перчик. Давай. Вперед, вперед, вперед. Я все, справто. Молодець, Майк, давай п'ять.
Yes!
Ну вже ні.
What do you want?
Так не піде. Давай. Ось так краще. Як пече. Без паніки. У мене є холодильник, а точніше лід.
Зараз, Майк, я тобі допоможу. О, так, велике дякую. Яке полегшення. Еніт, твоя черга. Кріпись. Ух, добре, головне спокійно, головне не хвилюватись.
I can do it!
Я зможу, я зможу. Ой-ой-ой-ой, здається, зараз вибухне. А, палко то як? Хух, полегшало. Мене не заділо. А мене заділо. Ой. Майк, відкривай. Добре. О, Боже, це що, лічинки? Гидота яка. Добре, давайте розберемо карточки. Ура, я врятована. Лише не це. Їсти лічинки легко. Давай, Майк, приступай. Бажаю успіху.
I can do it!
Яка гидота. Навіть торкатись огидно, не те, що облизувати. Фу, я це зробив. О, ні, лише не кажіть, що воно у мене на голові. А-а-а! Та що тут страшного? Подумаєш, маленька гусениця. От і все. Я забираю їх. Хм, мабуть, я їх підсмажу. Так, так буде набагато приємніше їх їсти. Будуть хрумтіти, як мої улюблені чіпсики. Ну що ж, спробуємо. Отак, відмінно. Я задоволена.
Delicious.
Який жах! Дихай, Майк, дихай. Друзі, я наїлась.